Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити інтерв'ю єврокомісара з оборони Андрюс Кубілюс. Такий в нас є єврокомісар з оборони в Європі, якого до недавнього часу не було. Такої посади взагалі не, не існувало в Європейському Союзі. Ця посада з'явилася з приходом Трампа, якщо я не помиляюсь. І Андрюс Кубілюс – це литовський політик, який нещодавно дав серйозне інтерв'ю, де він розповідав і спирався на те, що він говорить, на розвідку та спецслужби. Він каже, я не слухаю політиків Європейського Союзу, лідерів, міністрів, ще там когось. У мене є чіткі контакти з розвідкою і спецслужбами, де вони мені говорять і доповідають, що в межах трьох-п'яти років після того, як в Україні стане мир, Європа стикнеться з російською навалою, з російським нападом. Так чи інакше. Чи це буде якась провокація, чи це буде повномасштабний захід на певні країни. Я думаю, що ви здогадалися, які Польща і Балтія. Чи це буде ще щось, але точно Росія буде випробовувати п'яту статтю НАТО на силу. Чи буде застосовувати НАТО проти Росії якісь санкції, я маю на увазі військові, подивимось, але він каже, що це точно буде. Про це доповідає розвідка. Ви, до речі, що про це думаєте? Чи Росія має плани і чи буде Росія провокувати НАТО до війни? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте це відео підтримати вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка, зараз і вже, щоб завтра не пропустити. А це дуже допоможе розвинути цей канал ще більше і це відео просунути. Дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за вашу активність. Це дуже допомагає. Ну, дивіться, я один з тих громадян України, який перед повномасштабкою шашлики не смажив, але і не вірив в те, що Росія зможе зайти на територію України з війною. Сталося так, як сталося, багато хто не вірив, і Росія зайшла. Росія почала повномасштабку, і тут мене теж здивувало, що таке могло трапитися. Європа ж, бачачи, що відбувається в Україні, багато з яких країн готуються, особливо ті, що по кордоні з Росією, або ті, що близько до Росії, Польща, країни Балтії, навіть Німеччина, там десь трошки щось починає рухатися в цьому напрямку. Інші, звичайно, країни, які далеко, їм далеко і вони про це не думають, але ті, що близько, готуються. Добре вони роблять? Як на мене, добре. Якщо вони будуть максимально готові, озброєні до зубів, то Росія, ну, на, скоріше за все, якщо навіть зайде, то отримає по зубах. А якщо вони будуть розслаблені і будуть смажити шашлички, будуть ходити на різного роду паради, будуть гуляти в лісі, в парку, нічого не будуть робити, вона точно зайде.
І НАТО в даній ситуації не врятує. Якщо ті країни, які межують з Росією, будуть готові, будуть озброєні, Росія не зайде, ну як мінімум, можливо, спробувати якусь провокацію максимум. Тому логіка в словах єврокомісара є. Я про це також говорив. Я думаю те, що Росія не буде з НАТО воювати. Але це моя думка. Розвідка, спецслужби Європейського Союзу, Америки говорять трошки інші речі. Давайте перейдемо до самої статті. Там журналіст задає питання, і єврокомісар Андрюс Кубілюс на них відповідає. Давайте якраз почитаємо і подивимося, що він говорить. Андрюс Кубілюс не приховує. Він вважає, що вступ України в Є С є ключовим елементом самодостатності європейської системи безпеки. Хай які обриси вона матиме. Адже тепер питання оборони Європи не є формальністю. Потреба захисту від Росії стала дуже практичною. Комісар належить до тих політиків, які вважають напад Путіна на Є С дуже реальним. Тому європейські держави готуються допомагати Збройним силам України зброєю, посилюють, посилюють українську і свою оборонну промисловість та готуються до карколомного розвитку. Про все це комісар розповів кореспондентам «Європейської правди» в інтерв'ю під час свого візиту до Києва. Журналіст задає питання. Спитаю прямо, коли Росія нападе на Євросоюз? У цьому питанні я слухаю, що говорять спецслужби, а не політики, так говорить Андрюс Кубілюс. Розвідки Німеччини, Данії та інших країн кажуть, що Росія може бути готова напасти на нас, або, як це називається, протестувати статтю п'ять до дві тисячі тридцятого року. Дехто вважає, що це може статись навіть раніше, протягом наступних трьох років. Причина цього зрозуміла. Економіка Росії перейшла на військові рейки і виробляє багато зброї. Просто повернути економіку до попереднього стану вже неможливо. Тож, якщо в Україні встановиться мир або перемир'я, Росія продовжить виробляти і накопичувати таку кількість зброї, яка зрештою дозволить їй розпочати нову агресію. Тут в цій, в цій фразі він якраз говорить, що поки Росія воює з Україною, на Європу ніхто не нападе. Як тільки в Україні стане мир, заморозка, перемир'я, немає різниці що, значить відраховуємо три-п'ять років і Росія нападає на Європу. Слова єврокомісара з оборони. Виходить, що тривале перемир'я в Україні наблизить повномасштабну війну Росії з Є С. Так задає питання журналіст. На практиці виходить, що так. Попри це, встановлення миру в Україні дуже важливе. І ми, і ми підтримуємо його всіма силами. Але при цьому маємо бути реалістами і розуміти, це не означатиме, що Росія припинить готуватися до наступних агресій, чи то проти України, чи то проти країн-член Є С або НАТО. Ми вважаємо нову війну дуже реалістичним сценарієм. І єдиний спосіб стримати російську атаку – це підвищити нашу готовність до неї. Те, що деякі країни Європейського Союзу і роблять зараз. Журналіст коментує: я вважаю, що не всі в Є С це розуміють, дехто все ще живе в запереченні.
Я думаю, що ви знаєте, про які країни говориться. Звичайно, не можна очікувати, що всі будуть на одній хвилі, але коли ми представили Раді Є С так звані пропозиції щодо, щодо переозброєння Європи, вся Рада їх підтримала. Навіть країни, відомі своїм вето на підтримку України, також проголосували за збільшення видатків на оборону тощо. Отже, дружать з Росією, там, наприклад, Словаччина чи Угорщина, але на оборонку погодились видавати грошики. Так що там теж думають трошки. Ви маєте на увазі, що Угорщина проголосувала за це? Запитує журналіст. Так, вони підтримали. Так, у суспільстві сигнали не такі однозначні, але опитування громадянської думки показує, що загалом європейці підтримують посилення оборони, оскільки люди стурбовані можливістю нападу Путіна на Є С. Зазвичай це залежить від регіону. На Сході, особливо в країнах Балтії, люди розуміють це краще, і це цілком природно. Чи можна звинувачувати тих, хто живе далеко від Росії, що можливість російського нападу їх менше непокоїть? Це, до слова, працює в обох напрямках. Коли в дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках південні країни Є С стикнулися з міграційною кризою, ми в Балтії так само говорили, це не наша проблема. Знадобилося, щоб Лукашенко використав біженців для атаки на наші кордони, щоб і ми зрозуміли, що в питаннях міграції нам теж потрібна солідарність. Те саме стосується і оборони. Ну, хочу сказати, в мене є знайомі в Литві, в Латвії, в Естонії, і там дуже багато громадян, не тільки українців, на валізах. Тобто, якщо там щось почнеться, якийсь рух, дуже багато звідтам вийде. Вийде далі десь в Центральну чи Західну Європу. Що ви можете зробити, щоб змінити оборону Є С? Задає журналіст питання. Перш за все, ми маємо подбати про те, що ми називаємо жорсткою обороною. Зброя, система озброєння тощо. І саме це ми зараз робимо. НАТО переглядає так звані цілі щодо потенціалу для всіх держав-членів Альянсу, включаючи ті, що розташовані на європейському континенті. Запитання. Але це робота НАТО, а не Є С. Так, це завдання НАТО, бо Євросоюз не має військової експертизи, але ми маємо гроші. Також у сфері відповідальності Є С є питання промисловості. Отже, перше, що ми зможемо зробити, це зібрати цільові спроможності держав-членів. Це дозволить побачити спільні потреби усіх держав Є С разом. На основі цього ми підготуємо план оборонного виробництва. По-друге, переозброєння потребує фінансування. Це передбачено планом ReArm Europe, який передбачає додаткові вісімсот мільярдів євро на оборону держав-членів Є С. По-третє, у червні ми також ухвалимо дуже важливий закон про спрощення у сфері оборони. Він має усунути існуючі бюрократичні перешкоди, які заважають оборонній промисловості розширити виробництво. Четверте, це питання інновацій в оборонній промисловості. Ми маємо бути готовими не тільки до воєн сьогодення, а й до воєн майбутнього. Це ще одна причина, чому ми дуже зацікавлені у співпраці з українцями.
Це потрібно не тільки Україні, а й нам. І п'ятий пункт також дуже важливий. Восени ми опублікуємо так званий документ про військову мобільність, який стосується нашої готовності швидко переміщати військові засоби в разі потреби. Ще одне запитання. Є С збирається зменшити залежність від С Ш А? Так, ми плануємо це робити, але не в конфліктний спосіб. Це частина природного переозброєння сфер відповідальності. Адже треба бути свідомим того, що за десять років американці будуть змушені перенести свою увагу на Індо-Тихоокеанський регіон. І ще є додаткові питання, на чому я зараз хочу наголосити. На тому, що єврокомісар по обороні і багато країн, лідерів тих країн говорять про те, що вони переозброюються, вони озброюються і вони готуються до конфлікту з Росією. Вони готуються до провокацій і до повномасштабного вторгнення. Чи воно буде? Воно буде, якщо Європа нічого робити не буде. Якщо Європа буде озброюватися, буде допомагати Україні, то не буде нападу на Європу. Але якщо піти смажити шашлички, поїхати на природу, забити на все, то, звичайно, це постукає найближчими руками в Європу. Там вже не треба буде боротися з мігрантами, які з України приїхали чи з інших країн. Там вже самі європейці стануть мігрантами, вони не будуть знати, куди бігти. Хіба в Америку виїжджати. Друзі, ось така інформація, така стаття. В описі під відео я залишу посилання на саму статтю, ви зможете самостійно прочитати, там ще багато є різних запитань і відповідей, цікавих, важливих. Це зараз на часі. Тому рекомендую підписуватись на цей канал, тиснути вподобайку і, звичайно, коментувати, що ви про це думаєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.